Слава Україні! Героям слава! В ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». 8 місяців Великої війни, багато болю, розчарувань, ненависті, смертей, але все це ми, українці, переможемо, здолаємо, ми тримаємося і ми боремося за нашу свободу, за нашу гідність. Сьогодні ми в студію запросили міського голову Надвірнянської територіальної громади Зіновія Мирославовича Андрійовича, щоб обговорити життя в громаді, щоб обговорити господарку під час воєнного стану, допомогу внутрішньо переміщеним особам. Також ми будемо говорити про волонтерство та інші питання. Вітаю вас, пане Зіновію, в нашій студії.
Всім доброго здоров'я, миру і перемоги.
І перше запитання, власне, що таке війна для Надвірнянської громади?
Ой, 8 місяців війни, 247-й день війни. Жахіть кровавої, жорстокої, несправедливої війни. Прагнемо волі, свободи, прагнемо великої помсти, якнайшвидше перемогти і звільнити нашу землю, повернути наших хлопців з фронту живими, здоровими, неушкодженими. Кожен тримає свій фронт. Очевидно, нам найближчих 5-7 років життя наступне. Хтось зброю в руках захищає і боронить Україну, а хтось в різних куточках України забезпечує цей захист. Робимо, що можемо, 24/7. Не покладаючи зусиль, об'єднуємо громадський рух, волонтерський, культурний, соціальний, господарський, комунальний. Все робимо для того, щоб забезпечити максимально тим, що потребує фронт. Чим буде сильніший тил, тим буде непереможний фронт і наша українська армія. Ми змужніли, так як змужніла українська армія, бо немає кращої армії в світі, як українська, немає відважніших, мужніших хлопців, як наші хлопці.
От скажіть, будь ласка, чи легко було от прийти, власне, Надвірнянській громаді на воєнні рейки? Можна сказати так, бо війна почалася і все перемішалося.
Все зненацька, все раптово. Якщо військове командування знало за декілька днів, можливо, годин, а може тижнів, то для нас було важливо перші дні. Я пам'ятаю перші звернення не тільки моє, як міського голови, а як людини, яка має досвід роботи організації саме в громаді, всіх мерів українських міст, всіх сіл максимально забезпечити спокій. Ви не можете уявити перші години, перші дні. У мене мурашки по тілі, коли ми не розуміли, куди далі рухатися. Переживали, наскільки і велика кількість ракет. І не зрозуміло, що ворог може також атакувати різні терени нашої держави, але нам вдалося стабілізувати ситуацію, бо форпост, Української незалежності, фортпост української боротьби, в першу чергу, це українські військові, військовослужбовці, які масово, чисельно, сотні тисяч біля військкоматів. І я пам'ятаю, хочу подякувати всім жителям нашої об'єднаної громади. Це було немов паломництво до наших волонтерських центрів, до Карітасу, до Пласту, до ЦНАПу. Люди несли все, що мали для того, щоб забезпечити хлопців. Ну, зрозуміло, що військовослужбовці потребували озброєння, потребували підтримки, бо це були зимові, лютневі дні, зима, яка змінила історію, хід історії, всесвітню історію. Але ми стали мужнішими, ми стали сильнішими, бо людина кується в проблемах. І ми сьогодні однозначно говоримо про те, що наше життя сьогодні націлене, направлено на допомогу нашим хлопцям і тих людям, які опинилися в складній життєвій ситуації, внутрішньо переміщені особи.
Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, то я би хотіла вас спитатися, от за 8 місяців від початку війни, скільки Надвірнянська територіальна громада зуміла прийняти цих людей, які втікали від війни?
Хочу подякувати всім жителям нашої громади, які відчинили свої домівки, свої двері для внутрішньо переміщених осіб. Максимальна кількість зареєстровано було більше 6 тисяч. Ще така кількість була неофіційно, перебувала на території нашої об'єднаної територіальної громади. Зараз офіційна кількість переселенців, які вже на території нашої громади зареєструвалися, це більше 3 тисяч переселенців. Це є не тільки в нашому місті, а це в об'єднаній територіальній громаді. Є така ж велика кількість на території нашого Надвірнянського району. Але скажу, що з 25 лютого, практично по 1 липня, ми видавали в день по 150, по 200 продуктових наборів людям, які опинилися в складній ситуації. Бо хтось тікав від бомбардувань і встиг забрати рідних і близьких і паспорт з квартири чи з будівлі, а хтось приїжджав на своїм транспортним засобом і мав засоби для існування. А ми в першу чергу направляли весь свій ресурс для того, щоб допомогти тим людям, які не мали нічого взагалі, приїхали в одному одязі. Тому по нинішній день, потім після того, як вже ми соціалізували максимально, пішла підтримка з 1 червня внутрішньо переміщеним особам. На одну дитину 3 тисячі гривень, на дорослого члена сім'ї 2 тисячі гривень. Дуже багато, багато благодійних фондів, громадських організацій з Європи, з інших всеукраїнських фондів. Зараз максимальна соціалізація для тих людей. І думаю, що вони також мають зрозуміти, що потрібно працювати, потрібно все робити для того, щоб думати, як бути корисним для громади, розуміючи про те, що дуже багато переселенців які транзитом приїжджали до нашої громади, рухались в інші напрямки. Бувала частина, що їхали за кордон. Але максимально допомагали переселенцям. Я вважаю, що всі жителі нашої громади і місцева влада була зосереджена для того, щоб залучити, мати певний запас продуктів і залучити той ресурс для того, щоб їм допомагати.
Днями у Надвірні було велике свято, бо я вважаю, що це дійсно свято, це відкриття і освячення другого поверху у приміщенні Надвірнянського карітасу, відкриття шелтеру. Також ми знаємо, що зараз тривають ремонтні роботи у гуртожитку, і для цього навіть залучено різноманітні міжнародні донори, так, для фінансування ремонту в цьому гуртожитку. І тут будуть проживати якраз люди, які втекли від війни.
Так, ми стараємося у цей складний бюджетний процес, бо є 590 постанова, яка забороняє виділяти кошти на капітальні видатки, на інші. Але ми стараємося ресурс направляти для того, щоб ми капітально відремонтували ті приміщення, які будуть збережені згідно цільовим призначенням. Щодо благодійного фонду «Карітасу», з 2014-2015 року, дякуючи владиці Василю Івасюку, ми, дякуючи районній раді, «Карітас» отримав в оренду і в користування прекрасне приміщення. Функція завдання благодійного фонду – максимально допомагати людям, які потребують цієї допомоги, соціально вразливим верствам населення, немічним, які потребують допомоги. І почалося з того, що благодійний фонд «Карітас», отець Андрій Будзик все робили для того, щоб допомагати різним категоріям людей. Навіть бували випадки, коли ті територіальні громади, які не мали своїх соціальних служб, і по нинішній день отримують послуги від «Карітасу». Нам вдалося разом з «Карітасу» залучити міжнародні грантові фонди і нашу міжнародну співпрацю з Крновом, Республіка Чехія, «Карітас Крнов». Я хочу подякувати Моніці Дудовій за те, що ми об'єднали зусилля для того, щоб міжнародна співпраця принесла результат. Більше про «Карітас» може сказати його засновник на території нашої громади, але скажу, що це правильні кроки для того, щоб ми на фоні такого благодійного фонду, який дуже багато надзвичайно працює, це капітально відремонтовані приміщення, більше того, кошти платників податків в програмі підтримки благодійного фонду «Карітаса» ми також виділяємо чималий ресурс для того, щоб вони могли якісно надавати ті послуги. Але частина внутрішніх переміщених осіб вже залишається на постійному перебуванні в «Карітасі», і ми нашу співпрацю розширяємо. Тим більше, що ви бачите, що є сам процес капітально відремонтованого приміщення. Ми маємо свій офіс соціальних послуг, але також поєднання співпраці «Карітасу» з офісом соціальних послуг – це та синергія, яка дає можливість максимально думати про тих людей, не тільки про внутрішньо переміщених осіб, але на території нашої громади є також і люди, які потребують опіки, підтримки і розуміння. І наше завдання якомога більше підтримувати за цих людей.
Стосовно гуртожитку.
Гуртожиток, так, гуртожиток це комунальна форма власності. Ми відновлюємо для того, щоб капітально відремонтувати гуртожиток за кошти благодійних всеукраїнських фондів, а також залучили дуже багато наших партнерів з Європейського Союзу. Якщо взяти більше 1,5 мільйона гривень, це кошти з Європейського Союзу, всеукраїнські фонди, також фонд швейцарська, благодійний фонд «Деспро», який також ще додатково долучиться 500-550 тисяч на влаштування енергоефективного локального опалення. І також хочу подякувати депутатам і хочу подякувати платникам податків, які виділяють кошти на капітальний ремонт. Ми хочемо капітально відремонтувати, чи це буде прихисток, чи це буде притулок, чи це буде таке сучасне слово іноземне шелтер. Я думаю, що в цей час війни ми також маємо все робити для того, щоб зберегти це приміщення. Воно буде слугувати і служити для потреб громади, можливо, для соціально вразливих верств населення. Тому і капітальний ремонт робимо для того, щоб і ті люди, які опинилися в складній ситуації, змогли користуватися відремонтованим цим приміщенням.
Зрозуміло. Чи продовжує надходити гуманітарна допомога з-за кордону від української діаспори, від волонтерів для наших захисників?
Волонтерство сьогодні тримає фронт. І я хочу подякувати всім волонтерам, бо кожен житель нашої громади сьогодні волонтерить. Це заслуга всіх. І в єдності наша сила. Принцип кулака, принцип того, що ми об'єднані одною метою допомогти фронту і допомогти хлопцям. Десятки, сотні дзвінків, але волонтерство сьогодні не зменшує оберти. Кількість, об'єми гуманітарної допомоги, бо гуманітарну допомогу можна розділяти. Я пам'ятаю перші наші гуманітарні приїзди з Польщі, з Чехії, з Німеччини. Це в основному були вживаний одяг і продукти харчування. Зараз продуктами харчування як такої проблеми немає. Одягом також. А у нас є гуманітарний соціальний хаб, де ми маємо вживаний одяг та взуття поряд з вами. Але сьогодні стоїть питання підтримки тими військовими тактичними речами, які потребують військові. Наприклад, в день в приймальню міського голови приходять мінімум 10-15 представників родин, де хлопці служать. Сотні дзвінків. І ми частково передаємо цю допомогу військову, а частково даємо, самі їдемо на фронт. Більше 8 поїздок, більше 150 автомобілей, одноденний заробіток перераховуємо, це дуже важливо, бо кожний день запити від термобілизни, від берців до автомобілей. Не зупиняємося ні на один день. Запит на автомобілі, можливо, зменшений. Сьогодні є запит на капітальний ремонт тих автомобілів, які ми на протязі 8 місяців ремонтували. Тому підсумок: гуманітарна допомога Загального користування зменшується надходження, але ті речі військові, які вартують чималий ресурс, надходять згідно наших листів прохання до європейських країн, до представників наших міст-побратимів і до української діаспори, як з Сполучених Штатів Америки, так і з Європи.
Ну, сьогодні є ще потреба допомоги для нашої територіальної оборони.
Так, йде процес закупівля, ну, не знаю, наскільки я маю право говорити, але закони військового часу. Ми максимально комунікуємо, закупляємо ті речі, з якими вони звертаються офіційно для того, щоб хлопці не замерзли. Більше я не маю права сказати.
Ви говорили про поїздки на фронт. От остання ваша поїздка відбулася коли? І що, власне, ви побачили там?
Остання поїздка – це до Краматорська, везли автомобілі, везли допомогу. Поїздка формується на основі запитів. Зараз запити формуються, частина речей, які передають рідні і близькі, це індивідуальні посилки, а частина речей, які ми закупляємо за одноденний заробіток і за ті кошти, які ми волонтеримо, тобто малий і середній бізнес. Тому формуємо чергову поїздку, користуючись нагодою. Поїздка Запорізька область, Донецька область, але ми формуємо для того, щоб ми, якщо вже закупляємо або лагодимо поїздку, щоб ми знали, що ми маємо бути в декількох місцях різних областей. Тому додаткова інформація, слідкуйте за Фейсбук-сторінкою. Як тільки будемо виїжджати, ми обов'язково дамо інформацію для того, щоб ви могли вчасно передати допомогу.
Можливо, нам сьогодні потрібно озвучити, що саме наші воїни зараз найбільше потребують.
Форма, термобілизна, речі, які військові, зрозуміло, що такі як тепловізори, які вартують не один десяток тисяч гривень. Це є колективний збір і це вже кошти, які ми шукаємо не в бюджеті, а за допомогою малого і середнього бізнесу. В основному це тепле вбрання, це теплі печі, буржуйки так звані. І ті речі, які потребують для того, щоб вони не замерзали у бліндажах, в окопах. І зрозуміло, що є тепловізори, біноклі, окуляри, ті речі, які вартують не одну тисячу гривень. Ну і автомобілі постійно на контролі, коли, якщо є запит на автомобілі, ми формуємо збір коштів. Справа в тому, що один автомобіль в середньому вартує від 3 до 5 тисяч умовних одиниць. І цей автомобіль потрібно мінімум декілька тижнів для того, щоб пригнати з Європи.
Ну, якщо говорити на тему допомоги, то з початком війни велику допомогу отримала, значну допомогу отримали наші медичні заклади. Так? Це
Медичні заклади, ми маємо зрозуміти, що попри те, що війна, ми не зупиняємо процес відновлення і процес роботи закладів. Не знаю, хто може не побачити роботу наших трьох КНП, первинка, вторинка і дитяча лікарня. Я хочу подякувати всім. Хочу подякувати і президенту, і Кабінету міністрів, і міністру охорони здоров'я за те, що вдала медична реформа дає можливість сьогодні оперативно, ефективно Йти в ногу з часом і залучати кошти з державного бюджету. Був такий період, 19-20 рік, коли я ще, будучи народним депутатом, коли ми старалися залучити кошти для виплати заробітних плат. І я пам'ятаю грудень 19-го року, коли до мене звернулися виборці трьох округів Івано-Франківської області про те, що 40 мільйонів не вистачає на заробітну плату за декілька місяців останнього кварталу 19-го бюджетного року. Нам вдалося з розуміння з Кабінетом міністрів, з Офісом президента, ну, в прямому розумінні вибити ці кошти. І я дякую за розуміння. З 1 квітня 2020 року НСЗУ працює, захищай пакети. Наша центральна районна лікарня має одну з найбільших кількість пакетів. Наша дитяча лікарня з 1,5 пакету до 2020 року має більше 8 пакетів. Ми робимо надвірнянський охматдит в нашій дитячій лікарні. І всі не розуміють, чому раніше це не можна було робити. Просто у людей має бути бажання. Люди мають розуміти, що ходити на роботу – це ще не показник. Ефективно працювати і забезпечити результат. Крутитися як білка в колесі, 24/7 думати про розвиток тої чи іншої галузі. І скажу наступне: і освіта, і заклади охорони здоров'я, і заклади культури, вони потребують постійної допомоги і постійних непростих ефективних рішень, які дадуть певний результат. Дякуючи депутатському корпусу, ми стараємося раз у рік зробити той медичний заклад для того, щоб воно як конкретно по-газдівськи, отак як по гуртожитку. Відремонтуємо його, збереження максимальне, цільове призначення, комунальна форма власності і забудемо мінімум на 10-15 років. І так буде по кожному об'єкті. Шкода, що військовий час забороняє фінансувати капітальний ремонт доріг. Це дуже важливий аспект, особливо ті дороги, де ми не є власниками, дороги у компетенції держави. Як служба автомобільних доріг, дуже багато було в нас запитів. У нас взагалі війна зробила свої корективи, внесла. В цьому році мало бути капітально відремонтована дорога Надвірна Парище 9,8 кілометрів. Ну, знаєте, ну, я розумію, про дороги добре говорити, але саме головне сьогодні, щоб ми виграли війну і наші хлопці повернулися. Відремонтуємо дороги. Ресурсу не вистачає, бо ці дороги не наші. Що можемо, робимо. Навіть сьогодні зберегти збереження тої інфраструктури, яка є, це також результат, я так вважаю. Тому, якщо з розумінням поставитись до процесу доріг, дуже багато було амбітних планів на 22 рік.
Ну, до питання доріг ми ще повернемося, а зараз про економію електроенергії. Це дуже важлива тема. Орки бомбили наші стратегічні об'єкти. І сьогодні ми говоримо про економію. Скажіть, будь ласка, от ви як господар міста бачите, напевно, вечорами об'їжджаєте і бачите, чи є економія у надвір'ї.
Хочу звернутися до надвірнянців і водночас подякувати за те, що ми у це пікове навантаження стараємося з розумінням поставитись для обмеження використання І споживання електричної енергії. Хотів би також усвідомити, що єдина енергетична мережа України від заходу до сходу, від півдня до півночі, вона взаємопов'язана. Тому я хочу звернутися до жителів нашої об'єднаної територіальної громади: максимально оптимізовуйте використання споживання електричної енергії. Оптимізація також дасть можливість зменшити на певний інтервал час відключення. Якщо у нас зменшені відключення, то в інших населених пунктах це триває декілька годин. Тому давайте по-господарськи, по-ефективному підходити до оптимізації споживання електричної енергії. Не дивимося, що тому чи іншому населеному пункту відключають, а в нас не відключають. Давайте бути єдиними, згуртованими і все робити для того, щоб ті люди, які не мають освітлення, також мали певні умови цивілізації. Щодо вуличного освітлення, так, був певний процес. Згідно законів військового часу, згідно з розуміння з громадою про те, що ми не включаємо вуличне освітлення, ми відновили. Але вуличне освітлення також робить певне навантаження. Ресурс у нас є для того, щоб ми оплачували електроенергію. Але ми на даний момент, станом на сьогодні, вуличне освітлення є тільки з 5 до 7 в ранній час, коли нема пікового навантаження. Але в зв'язку з тим, що з понеділка відновлюється навчальний процес, і ми переводимо з суботи на неділю годинники, ми порадилися, обговорили всі деталі, і багато є звернень про те, що діти в другу зміну йдуть в нічний час.
Годинники.
Є зростання кількості ДТП у межах Івано-Франківської області. У нас такого зростання немає. Ми, ймовірно, сьогодні в прямому ефірі я дам анонс, дам інформацію про те, що з понеділка ми в вечірній час, з настання сутінків на годину-дві, для того, щоб безпечно люди могли добратися з роботи після робочий час, і діти з гуртків, спортивних секцій і школи в другу зміну, ми, можливо, на годину-дві подамо вуличне освітлення. Але ще раз наголошу, ми не можемо вплинути на відключення, які йдуть з Укренерго, з Києва до Обленерго, до Прикарпаття Обленерго. Тому я не хочу, щоб ми навантаження робили велике на мережу споживання електричної енергії. Але якщо, я думаю, що ми на годинку-дві включимо для того, щоб наші діти і наша громада була в безпеці.
Для безпеки дітей, так? Ну і питання благоустрою господарки. Незважаючи на війну, у Надвірнянській громаді тривають роботи з благоустрою. Ремонтуються вулички, проводиться мощення доріжок бруківкою. Також був благоустрій території міського кладовища, на Майдані Шевченка робилися ремонтні роботи, у парку імені Франка, на стадіоні «Нафтовик». От поясніть, може, жителям громади, як це все відбувається, бо дехто може навіть сказати, що в такий важкий воєнний час не туди, не в тому напрямку йдуть гроші.
Я скажу так, я сам не розумію, я розумію, але я не можу собі піддати звіту і аналізу того, як в цей складний час, коли сусідні громади не мають в межах області, не мають коштів на виплату заробітних плат і оплати енергоносіїв, нам вдається робити ті мінімальні заходи по наведенню певних елементарних умов благоустрою, для того, щоб ми 22 рік щось таке зробили. Тому я дякую Богу, дякую хлопцям ЗСУ і дякую депутатам. Кожна проблема наскільки обговорюється. Скільки би доріг не робив, скільки би не брукував, завжди будуть говорити, що наша прибудинкова найгірша, найскладніша, найжахливіша. Скажу такі цифри, щоб ми відремонтували всі дороги, які є в межах Надвірнянської об'єднаної територіальної громади по всіх старостинських округах, це не одна сотня мільйонів гривень. Можливо, мільярда не вистачить. Але коли поетапно, коли кожного року, навіть у час війни, заклади охорони здоров'я, заклади культури, освітні заклади працюють, отримують якісну послугу. Держава-сервісант мінімально ремонтується, але відновлюється і зберігається інфраструктура у вигляді комунальних доріг. Декілька об'єктів по брукуванню, тротуари, хідники, доріжки, це, я вважаю, на даний момент, це також результат. Це не самозаспокоєння, а це те, що є 590 постанова, яка забороняє капітальний ремонт. Частину робіт у борг, частину робимо для того, щоб як мінімум сьогодні дати цьому нормальний робочий процес, бо прийде певний період часу і можна втратити дорогу. Тому утримання капітального поточного ремонту доріг на особистому контролі, як би ми не робили, як би ми не критикували, але ми сьогодні не маємо можливості відновлювати комунальні вулиці протяжністю там 2-3 кілометри. Вулиця Мельничука була зроблена, вона мала бути зроблена в кінці минулого року. Ми її заасфальтували в цьому році, кошти з державного бюджету, але кошти не оплачені за роботи, кошти зараховані у вигляді податків. Тому і тут треба віддати належній роботі казначейства. Тому якщо хтось каже, чому вулицю Мельничука роблять, а не роблять вулицю в іншому, цей об'єкт, який був врахований, я ще був народним депутатом, у 2021 році він мав бути зреалізований. Але ми б хотіли, щоб всі дороги відремонтували. Дорога Надвірна Парища, Лісна Терновиця Тлумач, Надвірна Бистриця. В цьому році ми мали капітально починати роботу Надвірна Бистриця від Борочанського моста у бік населеного пункту Бистриці. Виготовився проект, тротуари бруківкою, заміна мереж, водопостачання, водовідведення. Проклята війна.
Ну і ще я би хотіла коротенько повернутися, бо в нас вже час добігає до завершення. Питання графіку вимкнення електроенергії. Як в такому випадку працюватиме Надвірнянський водоканал? Чи коли відключать світло, чи не лишаться наші жителі міста без води?
Я хочу, щоб ми не змагалися кількістю коментарів у Фейсбуках, а розуміли, що комунальники – це теж люди, які працюють завжди і розуміють, про них несуть процес відповідальності надання послуг. Всі служби критичної інфраструктури, водоканал, Надвірна комунсервіс, ті, які надають послуги, ми максимально стараємося, щоб енергоефективність, енергозаощадливість була врахована. Щодо водоканалу, є забезпечено генераторами резервного живлення. Ми їх випробовували. Але у нас якось так відбувається, коли до 2008 року в Надвірні вода подавалася 2 години зранку, годину в день і 2 години вечором. У нас як щось відбувається, або, можливо, відключення через буревії, на що ми форс-мажор, або інші відключення, коли по високовольтній, по РЕМу вибило у Пасічні або в Богородчанах. Ну не може міський голова вплинути. Ми придбали генератор, який дає можливість через певний відрізок часу запустити резервне живлення. Ми працюємо над цим. Тому маємо розуміти, що на декілька хвилин, якщо немає водопостачання, це немає зради. Працюють служби. Бо в нас, як бувають випадки, коли там 10-12 хвилин немає води, все. Немов, не знаю, що відбувається в Фейсбуці, все, зрада, все пропало, води немає, ніхто нічого не робить. Повірте, 24 на 7 ті служби працюють. Повірте, що цей складний час, коли важка ситуація з бюджетом, ми максимально думаємо і про ті заклади, наприклад, медичні, які забезпечені резервним живленням, які забезпечені кисневими станціями. Кожний медичний заклад має мінімум по великому генератору для того, щоб якщо в разі чого якась надзвичайна ситуація, ми могли підключитися до резервного живлення. Дай Бог, аби енергія була стабільна, стала, і для того, щоб ми менше попадала наша громада в частині відключення, на які ми вплинути не можемо.
На жаль, наш час добіг до завершення. Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, гостем студії був міський голова Надвірнянської територіальної громади Зіновій Андрійович. На все добре.
Миру вам і перемога. Слава Україні!
Героям слава!